Я гілочка, я гілова дочка, устала ранесенько, милася білесенько. Та піду до Дунаю, де дівоньки гуляють, там собі погуляю, як рибка по Дунаю. Головку причесала, стрічечку зав'язала, ой, візьмуся я в боки, поважу свої скоки.
В Україні, як і в інших народах світу, здавна вірили, що ритуали, забобони та звичаї сприяють тому, що дитину і мати можна захистити від злих духів, від інших негараздів, які можуть негативно вплинути на дитину. І намагалися дотримуватися виконання всіх забобонів. Наприклад, період вагітності намагалися якнайдовше притаїти, приховувати цей стан для того, щоб будь-який вплив не впливав, негативний не впливав на дитину. Також вважалося, що в період вагітності жінці не можна відмовляти ні в якому проханні, тому що психологічний і фізичний стан жінки також відображався на здоров'ї розвиваючоїся дитини. Вірять, що також чим менше людей знає про народження дитини, тим краще, оскільки жінка повинна страдати за кожний гріх людини, яка знає про те, що вона народжується. Найбільше українці, як і всі інші люди, боялися злих очей і невидимих сил духів, які можуть наврочити або якось нашкодити дитині. І всі забобони, обряди були направлені на захист дитини. Віра в лихі очі, для того, щоб захистити дитину від лихих очей, ліжко, де народжувала мати, завішували білим простирадлом, підвішеним на жердині. Після того, як народилася дитинка, дитинку накривали покривалом, а до покривала підвішували, якщо народився хлопчик, то стрічку з квітками, якщо народилась дівчинка, то стрічку з коралями. Це найбільш дорогоцінне, що є в домі і символізує силу, красу і мужність майбутньої дитини. Немаловажним фактом являлось те, що біля жінки повинна бути будь-яка ж залізяка. Як правило, це була або ніж, або сокирка, яка клалася біля жінки під час пологів, і цей металічний предмет жінка повинна була носити до 3 діб, куди б вона не йшла.
Під час народин є такий забобон, що нікому не можна заходити до хати, тому що ті, хто зайшов до хати під час пологів, мусить залишитися до кінця. Вважалося, щоб боялися, щоб дитя, мабуть, не повернулося назад, щоб не затримались пологи. Для того, щоб люди про це знали, робили всілякі знаки. Під час народин, наприклад, біля хати призму застеляли веретою, або на підвіконні виставляли пляшку з білим або червоним борщем. Після того, як народилася дитина, перш за все дитину замовляють від порчі. І баба-повитуха намагається сразу обмолитувати, помолитися за дитину. Для це направлено на те, щоб не було обвінчати. І по цій же самій причині баба-повитуха під час пологів не дасть нічого ні з хати, ні з дому винести, так як бо вважалося, бо не годиться. Перерізання пуповини. Пуповина в усіх народів світу вважалася уособленням щастя, дозволяла пробудити в людині духовні сили. І через те перерізанню пуповини відводилась чимала роль. Так, наприклад, старалися відрізувати пуповину на 3 пальці дальше від животика. Якщо підріжуть коротше, то це могло думали про те, що хлопець буде мати малий прутень, а дівчинка буде пристрасна. Відрізують зазвичай на предметі, який може мати зв'язок з майбутнім дитини. Так, для хлопчиків на сокирі, на металічному предметі, на чомусь гострому, щоб був справжній воїн, а для дівчинки на гребені. Поступово набув розповсюдження звичай відрізувати хлопчикам пуповину на книжці. Ну, мабуть, для того, щоб був писемний. Перше кормління дитини. Мати спочатку дає праву грудь, тому що, кажуть, якщо дасть ліву, буде непримінно лівшун. Щоб не було дитині уроків, і виконувався певний цікавий ритуал. Після того, як народилася дитина, мати бере віник, ложить віник на порозі хати, ложить на нього дитину і переступає тричі через віник і дитину, незалежності і байдуже, що дитя кричить.
Все за кожним кроком переступаючи, жінка спльовує, примовляючи: сама мати спородила, сама в роки і в рочища отходила. Три рази так перекаже, візьме дитину на руки, вдарить його віничком тим по заденяці та й положить його у колиску. І це вважалося, що дитина максимально захищена від вроків. Але, незважаючи на всі захисні дії, дитину можна уректи. Це може зробити навіть не зла людина без злого умислу. Тому маленьку дитину завжди тримають під певною заслонкою. Але якщо вже хтось побачить дитину, то мусить сказати щось застережне на кшталт «рости велике, ні в року, тобі на зависть, мені на користь». Перше купання. Перше купання дитини також вважалося символічним і магічним дійством, так як наші предки вірили в магічну силу води і контакту з новонародженим. Є багато, багато правил, забобонів, як купати дитину, але вважалося, що старались притримуватися того, щоб воду, коли гріють для купання, для дівчаток гріли у високих горнятках, щоб дівчатка були стрункі. Не допускали через звичаї, щоб вода закипіла або щоб вода була гаряча, тому що це вважалося, що дитина буде сердита. Навіть вислів є такий: в гарячій воді купаний. Але після того, як закінчились пологи, в Україні існує чудовий і прекрасний обряд, коли баба-повитуха всім присутнім, всій родині роздає букетики з гілок калини та колосків пшениці, що символізує родючість та процвітання роду та являється символом краси, життя, щасливого добробуту, тілесного і духовного багатства.